Вночі у Кременчуці розпочався рясний снігопад. Оперативно на вулиці міста виїхала снігоприбиральна техніка, трактори та бобкети з ковшами для прибирання снігу. Кременчуцькі комунальники продовжили і вдень снігоборотьбу та створення безпечного середовища на дорогах та тротуарах міста. КП «Кременчук-Водоканал» та КТП 1628 працювали над забезпеченням звичного руху автотранспорту. Снігоприбиральні машини розчистили основні дорожні розв'язки.
Мы зараз заступили с 8 часов.
Ага, до цього всю ніч.
утра, да, Да, дежурили, на дежурстві були.
Наступним кроком комунальники забезпечили чистоту тротуарів та важливих об'єктів міста.
Працюємо з 6 ранку. Ми зізвонилися о 5 з трактористами і почали. Як завжди, це лікарні, школи, садочки, пункти незламності, тротуари, міжквартальні дороги. Кожен по всім мікрорайонам міста працюють. Дуже важливо, бо учням треба ж якось добиратися до школи, до садика. Пішохідам теж на роботу треба йти.
Аби пішоходи змогли вільно дістатись до зупинок, бригади КП «Благоустрій Кременчука» розчистили сніг, що заважав.
Працюємо ми на всіх напрямках. Бригад дуже багато, це по всьому місту. З 5:30 ранку сьогодні, оце вже по другому разу, чистимо зупинки, переходи, роздільчу полосу, щоб людям було удобно, щоб не калічились, не падали. Це дуже важливо, я думаю, тому що безпечніше так людям ходити.
Кременчук функціонуватиме в звичному режимі, попри негоду та підступи рашистів. Разом робимо спільну справу. Разом до перемоги. Дмитро Цирюльник, Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.